Добрий вечір, друзі. Зараз при світлі ліхтаря спробую вам показати одну штуку, яку я замітила. Якщо у вас були формовані дерева або і не формовані, цей собі клен ріс, і його ніхто не формував, відколи він тут. Отже, хочу вам показати, як класно видно всякі недоліки, коли облетіло листя. Підходите до свого дерева, як ось тут, наприклад, підходите і дивитеся, чи всі гілочки не перетирають одна одну. Це перше правило. Дивіться, я навіть не підходила. Дивіться, бачите, як ця гілка навалилася одна на одну? Бачите, де вона втирається в основний стовбур? От її там взагалі не потрібно. Отже, цю гілку зараз вирізаємо з цієї сторони, ось так, акуратно пилочкою. Тому що вона що? Дивіться, де вона, бачите? Ось вона просто перетирає. Вона просто вліпилася в цей основний стовбур. Її там взагалі не потрібно. Покажу вам ще ситуацію одну. Ось дивіться, йдуть гілки на е, ну, в правильну форму собі все, але дивіться, бачите, як вони перетираються? І коли вони підростуть, стануть товстіші, вони будуть терти одна одну і е, шкодити листя, переламуватись. Для чого їх тут так? Їх потрібно ось, е, щоб я взяла, я б ось цю вирізала, тому що вона йде туди. І забрала, наприклад, ось цю гілку. Вона тут зайва, а ця гарно собі йде. Е, в таку пору, коли облетіло листя і достатньо комфортно для роботи, у вас там якась е, ситуація, де хочеться е, просто покращити свій емоційний настрій, у вас є в руках сікатор і пилочка, ви підходите і дивитеся, яка архітектура вашого дерева, тому що зараз без листя її видно просто-просто шикарно. І е, все, що перетирається, все, що закриває одне одне. Е, он, наприклад, гілка, зараз покажу вам, бачите? Е, ось ця. Вона просто всередині крони. От для чого вона тут? І ми її прибираємо, вона затіняє крону і потім мучниста роса, всякі-всякі штучки. Ось цю гілочку просто зрізаєте. Е, ну, так само можна, наприклад, навіть ось цю велику я б прибрала. І тут, для, якщо це, наприклад, клен для е, дизайну, він же там впирається он в стіни, в вікна. Я б там його чуть-чуть пристригла, щоб він був гарно, акуратно і не бив по шибках, коли вітер. Розумієте, є такі малесенькі моменти, які е, ви можете просто зайнятися, стати і, наприклад, ось ці гілки мішають проходу вже. Е, ось е, доросла людина вже зараз е, отут не буде проходити. Я б її прибрала. Бачите, ось цю, ось цю і ось цю. Я розумію, що тут крона, виходить, припіднята, Але я б її забрала для того, щоб тут була нормальна прохожа зона. І е, так по периметру прибрала його низ, щоб він був рівномірний, розумієте? Щоб гарний був стовбур і рівномірний шарик, рівномірний. Тобто отут низ прибрала б для того, щоб прохід був гарний. Він потім припідніметься і буде гарно, але все одно зараз ось ця гілка явно тут лишня. Тому е- робота завжди є в саду, е- де хочеться працювати. Е- однозначно. Дивіться, якщо обійти це дерево з усіх сторін, то тут можна е, знайти, бачите, ще ось гіляка, яка просто лягла, просто лягла на основний стовбур. Вона просто собі виросла і буде його терти і е, шкодити кору. Чим, чи, чим це шкідливо? Тим, що перетирається кора. Оце дерево, оця, ця гілка втирається в кору, вона її відтирає, протирає, і тут перетинається, припиняється живлення. Тобто воно йде, йде, тут перервалося, обходить вже, це значить, тут воно вже має ранку. Поки ця ранка почне гоїтися, а вона гоїтися не буде, тому що воно буде терти, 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 потім вростатися одне в одне. Е, так робиться пластика дерева, якщо потрібно зарізати, але це буде інша, інший мій е, ролик, я по-іншому його зніму. Але от коли ви хочете, щоб е, оцей стовбур не страждав, тоді ось цю гілку потрібно буде прибрати. Так само є дрібні гілочки тут, які будуть мішати. Насправді дуже гарна, гарне дерево, класне, в нього класне, класнезне листя, дуже гарно виглядає і осінню, і літом. Просто потрібно з ним попрацювати, подивитися, де завелика е, щітка, така його загуста в одному місці, щоб воно було рівномірно, можна чуть-чуть одну гілку прибрати. І тоді воно буде шикарне. Бачите, ось тут про це, про це я говорила, що ось це потрібно забрати, ось це, яке лягло, потрібно забрати, і низ прибрати. В основному роботи небагато, але якщо пройтися по периметру, то можна знайти е, достатньо, е, з чим попрацювати, бо тут їх є е, багатенько. Я не дивилася усі, просто проходила повз це і побачила, е, побачила, е, бачите, таку халепку для цього дерева. Тому ось так, якщо ви станете перед своїми, подивіться, будь ласка, на свої. Чи у вас так є всередині крони гілки, ось які потрібно поприбирати, ось це, ось ця малишня. Воно, ось бачите, ось тут воно не потрібне, ось тут воно не потрібне.
Те, що йде всередину. Ось ця гілка не потрібна. Просто собі станьте біля свого дерева і подивіться, що у вас не потрібне. І вам буде легко це все прибрати. Ось так. До зустрічі, друзі. Вибачте, що е, при світлі фонаря, але насправді я завтра тут не буду і хочу зазняти для вас, щоб ви розуміли е, ситуації з такими окремими гілками. Бачите, е, оце ось я б прибрала однозначно. Так що до зустрічі.